Я пропоную перейти до кримінальних справ проти колишніх урядовців. Ну, знов таки, хочу звернути увагу на те, що ми роздали. Тут є один документ по справі Корнійчука. І ще хочу додати, що був розлогий коментар пана Березюка на сайті Главком, здається, де дана правова оцінка і рішення про взяття під варту Євгена Корнійчука, і в самій справі там певні оприлюднені були міркування. І тут є три постанови щодо Юрія Луценка. Постанова про взяття під варту Печерського суду, дві постанови про пред'явлення обвинувачення у двох кримінальних справах. Ну і певна наша реакція на ці речі у бюлетені права людини. Значить, ну, ми вивчили документи, так мовити, тільки по двох фігурантах, по Луценку і по Корнійчуку. Що стосується інших, ми такого не вивчали, але з високою ймовірністю, на нашу думку, можна говорити, що їх утримання під вартою не є виправданим. За тими ж причинами, що і Луценка, і Корнійчука. Що стосується Луценка, то тут взагалі підстави, які вказані в постанові суду, що він відмовляється свідчити проти себе і не визнає своєї вини, це написано чорним по білому, підстава для взяття під варту. І те, що він дає інтерв'ю і тим самим тисне на свідків, ну, знаєте, дивимось на визначення політв'язня Ради Європи, просто чітко підпадає під те, що там написано, абсолютно, як на мене. Якщо мені заперечать, <laughs> був би цікавий аргументи почути. Був на підписці. Йому змінили підписку на виїзд, про невиїзд на утримання під вартою вже після завершення слідства в процесі ознайомлення з матеріалами справи, що є нонсенсом. Взагалі затримали за одним обвинуваченням, а суд розглядав питання запобіжного заходу в рамках іншого обвинувачення. На кінець, в ході суду виявилося, що слідство поновили 24 грудня. Тим не менше, 27-го його взяли під варту за те, що він, на думку слідчого, погано ознайомлювався з матеріалами справи, не приховано. Хоча слідство поновили. Тобто тут це просто, да, я особисто такого вже давно не бачив. Таких накручення одночасно такої кількості безглуздих, здавалося б, речей.
Значить, тут такі елементи, як вибіркове переслідування. Це є очевидним, бо, наприклад, щодо Корнійчука можна сказати, що йому ж інкримінують те, що він підписав розпорядження про тендер з одним учасником. Но тендер з обранням аудитора для проведення міжнародного аудиту діяльності уряду Тимошенка теж був з одним учасником, як відомо, але кримінальної справи з цього приводу не було. Ще більш анекдотична ситуація із заставою щодо Одеського припортового заводу. Кримінальна справа, за якій чиновник Держказначейства знаходиться під вартою, внаслідок того, що застава не була повернута. Чиновника замінили, але застава так і не повернута. Але новий чиновник в новій адміністрації працює. Ну, зрозуміло, грошей немає. І внесли, їх витратили ще за уряду Тимошенка, як я розумію. І нема де взяти ці кошти, щоб повернути. Але це вибіркове переслідування, ще й з позбавленням волі на стадії слідства, це, як на мене, безпрецедентно все ж. Які міркування з цього приводу?
Ремарочку можно? Сейчас сидит Руслан Кухаренко, это не представитель той власти, это Черновецкого. И вчера в Дюссельдорфе Евнуха, то же самое председателя земельной комиссии ЛНР. То есть сказать, что там как-то выбірково, ну, мы можем сразу попасть на этот ответ. <clears throat> Есть люди, которые сидят с той стороны тоже.
Кухаренко не нужен с той стороны.
Ну, это вор обычно, он должен сидеть, но он не представитель не БЮТа там никакого. То есть надо рассматривать больше с юридической стороны, видимо, потому что мы действительно, вот, как говорил пан Евген, попадаем на такой очень скользкий путь, если мы начинаем политические вещи рассматривать. Они, во-первых, юридически не формулированы. То есть мы должны рассмотреть все юридически, а потом свести к тому, что власть давит всех на всех уровнях. Підприємців, урядовців, активистов. Тогда все будет действительно политическое давление по всей площади страны.
Дякую. Будь ласка, які ще є бажаючі буквально?
Ну, не можу погодитися, тому що навіть якщо говорити з правової точки зору, то вибіркове ставлення, тобто різне ставлення до людей у залежності від якогось критерію, а в даному випадку цей критерій наявний, і це політична приналежність, це є дискримінація. Дискримінація – це правове поняття, тобто з цього якраз і треба починати.
Вона унікальна, ця справа, ну, тобто тут перемішані політичні і юридичні аспекти, і політичних аспектів тут, напевно, все-таки більше. Тому що, ну, якщо взятися так по-народному, відкласти і не дивлятися суть, то виходить, що високопосадовець на власну фірму перекинув замовлення і нарешті за це відповів. Що, ну, дивно виглядає навіть для людей, ну, невже в нас в країні когось карають за те, що зловживає владою. Але якщо подивитися з тієї точки зору, як нам, як освіченим людям, то ми знаємо, що шановний пан є головою партії, опозиційної партії, партії, котра входить в опозиційний блок, партії, котра претендує на представництво України в сім'ї третьої по впливовості сім'ї політичних партій в Європі. І для будь-якого лідера політичної партії будь-яка відсидка в тюрмі мала би бути як реклама його партії, як розвиток його політичної сили, як розвиток його ідеології і так далі. Але це у нас в країні так не є. Це так не працює. Ну і третій момент, ми говоримо про зятя голови Верховного суду. І говорячи про зятя голови Верховного суду, котрий на останніх виборах, котрі в Україні були місцевих виборах, працював на владу, відпрацював на владу. Завдяки роботі цієї партії і цього голови партії в Україні багато де відбулися фальсифікації руками буцімто опозиційних членів територіальних виборчих комісій і буцімто опозиційних кандидатів у депутати, а насправді відбувалося, ну, якби речі, котрі ми знаємо і про тушки на місцях, і про фальсифікації руками опозиції від імені буцімто опозиції, легімітизації місцевих виборів в багатьох округах і так далі і тому подібне. То ми бачимо, що влада саджає своїх же ж з метою тиску на потенційно нових своїх же ж. Тобто тут без політики розгляд цієї справи просто неможливий. Але, ну, говорячи про самі юридичні аспекти, про котрі ви зачепили, з юридичних аспектів все виходить дуже навіть пристойно. Справа дуже навіть пристойна. Виходить, що справді, ну, людина несе відповідальність за свої дії на посаді, і тут я би хотів підтримати повністю Івана Костянтиновича в тому плані, що жодну справу не можна узагальнювати з іншою, жодною справою, кожну розглядати виключно окремо. По окремості, тому що в кожній є свої аспекти. От та сама справа Кухаренка, да, тобто, ну, кияни сприйняли, хто перетинався, ну, аплодисментами, ну нарешті.
Естественно.
Тобто, ну нарешті. Тобто це те, що мало статися в 2005, 2006, 2007 році, воно сталося.
А Елоха тем более.
Ну, тобто, ну і так далі, і тому подібне.
Они сразу вернут нам эту штуку, то есть надо очень аккуратно.
Так. Але останнє, що би хотів сказати по справі Корнійчука, це дуже хороший дзвіночок усім громадським діячам, усім людям з політичної опозиції про те, що не варто йти на співпрацю з теперішньою владою, котра хотіла би встановити авторитарний режим. Бо навіть якщо ти йдеш на співпрацю з владою, Корнійчук тому живий доказ, це не означає, що ти не будеш перший серед тих, з ким ця влада розправиться.
Вчера мы сказали то же самое Хорошковскому. То есть Хорошковский будет следующий посаженный за то, что он сломал дом на Почтовой площади. То есть в нужный момент Янукович посадит Хорошковского.
Будь ласка.
Ну, я просто хотів би тут, хоч я не друг Корнійчука, але все-таки виступити заради справедливості на захист Корнійчука, тому що оцей епізод, до якого вони придовбались, він настільки очевидний, що я суб'єктивно, наприклад, не вірю в наявність в даному випадку у Корнійчука умислу на збагачення на 500 000 гривень, да, здається, там така сума. Тому що, якби у Корнійчука був умисел збагатити там фірму своєї дружини чи щось, ну, слухайте, ну були б зроблені якісь фірми формально не пов'язані з його родиною.
1,5.
Ну він же досвідчена людина і ділорішатель з дуже великим досвідом. А я думаю, що мотиви в них були тому, що вони саме хотіли передати тій юридичній фірмі ту справу, які вони були переконані, що не буде грати на стороні опонента. І я думаю, що в даному конкретному випадку його мотиви не були збагатити конкретну фірму, а його мотиви були забезпечити, щоб на тій стороні чи на тій юридичній позиції, яку займало Міністерство юстиції, яку займав уряд Тимошенко, і фактично стояв представник юридичний, а не здавав справу іншій стороні.